Добрий ранок на балконах господам. Ми господа, ми слуги Господа. І нам нічого боятись на балконах своїх квартир. Підйом господ, село Малий Вистороп. Я офіцером середньої ланки Чорної армії. На балконах господ заварюю каву офіцерам вищого гатунку. І офіцером вищого гатунку, злодієм в законі Гриній Сумським я читаю вірш місцевої поетеси з книжки «Навзаводи з вітром» Богдани Гусак. Зайшла гроза над хатою вітриська, не втримати у віжках, що є сил, мов навіжений мчить, жбурляє хвиська, у вікна аж дрищить, а там колиска, о Боже, збав і мимо пронеси. На стінах рушники, неначе птиці, а на долівці запашне зерно, лютує, креше іскри блискавиця, тривожно сутеніє у світлиці, шукає, як пролізти у шпаринку зло. Зайшла гроза, такий закон природи, допоки обертається земля. Але мину ще лихо, по негоді знов сонце зазира до господи і родять хліб напоєні поля. І хай там що Україну рідну хату не знищить негоді навісні. Зросли в колисках козаки завзяті, аби перемогти і заспівати від предків успадковані пісні. Підйом господ, село Малий Вистороп. Я п'ю заварне кофе «Форт», протестуя на балконі проти здорожчання кави арабіки на 200%. Підйом господ, село Малий Вистороп.